Переваги центрів надання адміністративних послуг в містах України є очевидними. Це насамперед комфорт, зручність, комплексний підхід та економія часу. Більше десяти років в Білгород-Дністровській громаді надає послуги населенню такий доступний ресурс, де робота з клієнтом починається від ресепшену з визначенням деталей звернення, електронній реєстрації в черзі, обранням спеціаліста для обслуговування, зазначила під час зустрічі з першим муніципальним начальник управління надання адміністративних послуг Лариса Попсуй.
У дві тисячі чотирнадцятому році відбулася дуже важлива подія. Було прийнято розпорядження п'ятсот двадцять три ер деякі питання надання адміністративних послуг органами виконавчої влади через Центр надання адміністративних послуг. Це розпорядження і дало, дало можливість упорядкувати ті адміністративні послуги, які надавалися на території України.
Поступово кількість надаваних адміністративних послуг державних та муніципальних розширювалася з року в рік. Змінювалася термінологія, назви, закони, можливості центру, підходи в наданні послуг. І ось останні зміни були внесені рішенням сесії міської ради п'ятого квітня.
На сьогодні перелік налічує чотириста дев'яносто три адміністративні послуги. Це адміністративні послуги як органів виконавчої влади, так і органу місцевого самоврядування, тому що законом про адміністративні послуги визначено, що якщо адміністративна послуга надається в органі місцевого самоврядування, вона повинна обов'язково надаватися через центр.
Сам перелік – це дванадцять тематичних груп та п'ятдесят шість категорій, з яким для зручності можна ознайомитися на сайті Центру надання адміністративних послуг та в електронній системі керування черги. Найзатребуванішими послугами є громадянство та міграція, їх тридцять вісім, серед них є і нові.
Це п'ятнадцять адміністративних послуг з реєстрації місця проживання, сім адміністративних послуг щодо видачі паспортних документів, чотири адміністративні послуги щодо послуг для виїзду за кордон. В цій категорії також є послуги державної реєстрації актів цивільного стану. Зараз ми будемо працювати над цим, щоб ці послуги надавалися через наш центр. Нам потрібно здійснити взаємодію з територіальним підрозділом. На сьогоднішній день ми через центр надається послуга «Є малятко».
Чи не найбільші тематичні групи стосуються оформлення запитів громадян щодо земельних питань, землекористування, будівництва та нерухомості, архітектурно-будівельної діяльності, реєстрації бізнесу та громадських формувань.
Продовжуємо надавати також документи дозвільного характеру. Тематичні групи «Сільське господарство», одна адміністративна послуга категорії бджільництво, реєстрація пасіки, чотири адміністративні послуги в категорії рибогосподарство та промислове рибальство, безпека життєдіяльності. Це адміністративні послуги, суб'єктом надання яких є Головне управління Держпродспоживслужби в Одеській області. Велика група документів дозвільного характеру Входить в тематичну групу виробництво та обсяг окремих видів продукції.
Через воєнні дії на території України найбільш актуальними стали послуги щодо соціального захисту населення.
Це адміністративні послуги для ветеранів і учасників бойових дій, для внутрішньо переміщених осіб, усиновлення, опіка та піклування, особам, послуги для осіб з інвалідністю, особам, які постраждали від Чорнобильської А Е С, соціальні допомоги та послуги, пенсійні послуги. Що стосується пенсійних послуг, то ми надаємо три адміністративні послуги, суб'єктом надання яких є Пенсійний фонд України. Це послуги, що стосуються субсидій та пільг.
Якщо при зверненні у вас виникають запитання, роз'яснення можна отримати на ресепшені в будівлі виконкому міської ради, вулиця Михайлівська, п'ятдесят шість, або за телефонами нуль вісімсот двісті п'ятсот п'ятдесят вісім шість нуль чотири вісімдесят три – це щодо адмінпослуг, щодо реєстрації бізнесу шість нуль п'ять вісімдесят два та оформлення паспорту нуль дев'яносто шість сто сімдесят чотири п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.